Сьогодні ми з вами будемо готувати соковиті з е, хрумкою скориночкою домашні ось такі котлетки. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнючі справжні домашні котлетки. Це моя найулюбленіша страва. І всі, хто її не куштував на моїй кухні, не залишалися байдужими жоден. Е, Своїм секретом хочу поділитися я сьогодні з вами. Ну що, поїхали? Для приготування котлеток потрібні наступні інгредієнти. Свинина. У мене вже готовий фарш, але я його готую сама. Я, е, фарш або м'яско повинно бути трошки жирком. Обов'язково, тоді вони будуть дуже смачні. Булочка, панірувальні сухарі, перець, сіль, цибуля, яйце і крижана вода. Бачите, продуктів мінімум, а смак ви невдовзі самі відчуєте який. Спочатку намочуємо булочку. Я беру звичайний батон, найкраще брати звичайний батон без домішок, без, е, без домішок, скажімо так. Е, обрізаємо ось так всі краї. Вже і наша зозуля хоче їсти, бачите? Так, ось так. Ці краї, оцю шкурочку я використовую потім для панірувальних сухариків. Підсмажую, подрібнюю і відправляю у водичку. Отже, сухарики підсушую і подрібнюю на панірувальні сухарі. Поки декілька хвилин булочка намочується, я беру фарш. Ще раз повторюю, роблю я сама фарш. Це вже готовий, е, використовую різні частинки свинини, щоб був і жирок трошки так смачніше. І подрібнюю сюди цибулю на великій терці. Ось так. Так, цибулька готова. Ось так. І далі працюємо з булочкою. Наступна родзинка, сама перша родзинка. Булочку віддушуємо. І якщо ви взяли, наприклад, п'ятсот грам свининки, вам потрібно взяти не менше, ніж тридцять процентів віджатої булочки. Тобто тоді вони будуть смачні котлети, коли ось будете використовувати таку пропорцію. сто процентів м'яса, тридцять процентів віджатої мокрої уже булочки. Я спеціально взяла ваги.
Роблю вже я часто котлети, тому роблю їх на око. Ось, а для вас спеціально хочу зважити. Ось так відтушуємо. Це має бути десь сто п'ятдесят, не менше грам. Не бійтесь булки у котлетах. Так, сто п'ятдесят грам. А далі все просто. М'ясо, цибулька, булочка, одне яйце, сіль, перець, трошки перчимо, солимо за смаком і гарненько вимішуємо. Так, солю я за смаком і все вимішую. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, готуйте за моїми рецептами. Ставте дзвіночок, включайте, щоб бачити всі мої нові надходження. Вимішувати треба ретельно, має змішатися мають всі інгредієнти. Якщо бачите, я заготовила крижану воду. Зараз побачу, чи вона мені буде сьогодні потрібна. Зазвичай воду я додаю, коли м'ясо більш таке пісне. Сьогодні жиру тут, як бачите, в міру. Але все-таки я чуть-чуть водички добавлю. Насичу киснем все тісто м'ясне. Тісто готове, а далі ось таке воно одинакової консистенції. Ми його вибиваємо разів десять, як вам його не шкода. Ось так. Ну ось і все. Фарш готовий, він насичений киснем, він однорідний. Будемо виробляти котлетки. Отже, формуємо. Щоб краще вийшли наші котлетки, я беру водичку, звичайно, і змащую руки. Ось і все. Я люблю невеликі котлети, щоб вони просмажувалися гарненько. Ось так. На пательні, не притушуючи, тому що люблю скоринку в них. Ось такі я виробляю котлетки. Як бачите, приготування котлет – це досить швидка справа, а смакота неймовірна. Мої онучата, наприклад, найдужче люблять такі котлетки. І не тільки свининки. Отже, з пів кілограма м'яса і сто п'ятдесят грам булочки ми отримуємо десь приблизно дванадцять-тринадцять котлеток. Я їх виробила, але смажити буду сьогодні тільки половину з них, так як в мене сім'я невеличка і мені вони стільки зараз не потрібні.
Їх можна приморозити. І завтра моя донька поласують разом з чоловіком і з дітками такими, такою смакотою. Отже, господарки, якщо ви не маєте часу, ви заготовляєте собі ось такі котлетки і маєте спокій на декілька днів, що швиденько приготувати домочадцям на вечерю. Такі заморожені котлети ви е, відправляєте на досточку зранку, допустим, і вже вечором тільки обмочуєте в сухариках і смажите, як тільки що вироблені. Або з вечора, якщо ви будете вранці їх смажити. Зберігатися в морозильці такі котлети можуть до двох-трьох місяців спокійно з нашими сучасними холодильниками. Одну порцію заморозила, іншу топлю у панірувальних сухарях і виробляю. Це вже передостанній етап роботи з котлетками. Я обожнюю смакувати такими котлетами свіже смаженими. В сухарях вони мають дуже хрумку і таку ніжну скоринку. Ось так. Все, смажимо. Розігріваємо пательню майже на максимум, я на вісьмірку з дев'яти ставлю. І вливаємо олію і ставимо, коли вона розігріта, смажити. Як тільки котлети поміщаю на пательню, зменшую вогонь до середнього. І все, обсмажую з обох боків. Ось так. Смажуємо десь дві з половиною-три хвилинки і перевертаємо. Якщо ви сумніваєтесь, що вони підсмажились, їх можна декілька разів перевертати. Це не проблема. Ось так. І останнє. Все. Ще три хвилинки десь обсмажувала з іншого боку і все. Ось така краса. Чуєте, як скоринка вже відчувається. Дістаємо і смакуємо. Давайте попробуємо, яка в нас вийшла котлетка. Розріжемо. Соковита, наче повітряна. Вона тане у роті. А тепер смакуємо. М-м-м. Ніжна, соковита, ароматна. Скоринка відчувається. Смакота. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачнючі, соковиті домашні котлетки. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!